Гріш. Так а чого ти лежиш? Ми ж сюди знімати приїхали.
Я не просто лежу. Це називається шавасана. Така поза в йогі.
Ми ж приїхали відео знімати. Давай знімемо, що планували, а потім будеш шавасану свою лежать.
Так а що там знімати? Розпаковка панамки. Подумаєш, береш панамку, дістаєш із неї оцю сіточку.
Яка панамка, Гріша, розпаковка бананки. Зберись, вставай давай, давай, давай знімемо бананки.
Бананка, бананка. Трясця, Жека.
Давай, вставай, пішли працювати.
Привіт, друзяки і дісішники! Ви нас про це не просили, але ми все рівно хочемо відзняти розпаковку моєї повсякденної сумки. Але перед початком відео хочу прояснити деякі моменти. Я, на відміну від Шарпа, значно менш прискіпливо відношуся до формування свого edc. Якщо він до всього відноситься з такої наукової і практичної точки зору, то я більш інтуїтивно сприймаю цей світ і маю більш розфокусоване мислення, що напряму впливає на формування моїх повсякденних різних оцих речей. В цій бананці може бути що завгодно, від тюбиків з фарбами до патронів триста восьмого калібру, в залежності від того, де я знаходжусь і що я роблю в даний момент. Тому не дивуйтеся, якщо побачите тут якісь дивні і непрактичні, на ваш погляд, речі. Я не проповідую єдиний правильний рецепт формування edc, а всього лише хочу поділитися своїм досвідом, який не обов'язково має співпадати з вашим. Не забуваємо про це. Теплу пору року я своє барахло складаю в сумку Keep Arakawa ємністю три літри. Як на мене, оптимальний розмір, невелика, не мала, дозволяє розмістити весь необхідний інструментарій і мати запас вільного об'єму під ситуативне заповнення. Не будемо зараз робити повний огляд цієї сумки, тому що ми це вже робили в попередніх відео. Зараз хочу відмітити її зносостійкість, оскільки вона вже декілька років зі мною і багато що зі мною пережила. Вона все ще має пристойний вигляд, хоча ця сумка була, використовувалася і в якості імпровізованої подушки, і в якості напашника, і як мішок під приклад під час стрільби, і загалом вона все ще виглядає непогано. Так, народ, спочатку пройдемося по зовнішньому обвісу цієї сумки, а потім глянемо, що там всередині. Передня сторона цієї сумки представляє собою велику таку велкро-панельку, на якій закріплені патчі з зображенням моїх улюблених заспокійливих засобів. Оцей синій шнурок, що приторочений до сумки, це, по суті, бейджик з пропуском в офіс, в якому я працюю. На самому бейджику зображено мої обов'язки робочі. Тут є дві зовнішні кишені, в яких я розмістив речі, які мені час від часу необхідні в швидкому доступі. Якось важко мені дається цей огляд, тому що, блін, канал називається ідісі, ти тут розказуєш про свій edc, яке це вже сто п'ятдесяте відео по рахунку. І тільки зараз я розказую про свою бананку, хоча ви це вже бачили сто разів. Моя сумка має декілька зовнішніх кишень, таких січастих, які заповнені, знову ж таки, корисним стафом. Наприклад, це балончик отакий от перцевий, на якому вже написано Дезіко, таким чином він виглядає. Йому вже стільки років, що я вже не пам'ятаю, коли він з'явився. Добре, що це якісний американський бренд, який, ну, слугує багато років. Це балончик називається, як він називається? Сейбер. Гелевий балон. Коли я його брав, це, здається, був дев'ятнадцятий рік, це був найпотужніший з усіх балонів. І я, на відміну від Шарпа, не розділяю ці перцівки і ді сішні на якісь ешелони. Перший ешелон, другий, великий балончик, маленький. В моєму розумінні вони всі мають бути от повнорозмірними. Ти цю штуку з собою носиш, тому що ти не знаєш, що тебе там от спіткає на вулиці. І це може бути, не знаю, зграя здурілих собак або п'яних бабуїнів. І, відповідно, якщо в твого балончика ресурс дві секунди, ну, тобі доведеться просто відбиватися руками і ногами. Зараз стопудово хтось напише, що от, подивись на себе, двометрове здоровило, кого ти там в тому Києві боїшся? Справа в тому, що боятися потрібно не сам біооб'єкт, а те, що в нього може бути на edc, різні гепатити, там, сніди і непотрібні тобі інфекції. Як показує життєвий досвід, що контакт з подібною незнайомою тобі фауною потрібно звести до мінімуму. Саме тому перцівка в тебе знаходиться в швидкому доступі. Це зовнішня кишеня, яка затягується отакою стропою і дозволяє тобі нормально носити це на edc. Воно нікуди не дівається з цієї сумки. Навіть якщо звідси повипадає пропуск і всяке інший став, цей перцевий балон звідси не випаде. Але ти його можеш миттєво дістати тоді, коли він тобі потрібен, і запшикати об'єктив камери. В другій зовнішній кишеньці знаходиться отака от чудова трясця авоська, е, яка слугує в тих випадках, коли потрібен додатковий об'єм, щоб помістити речі, які не помістилися в бананку, а їх потрібно донести додому. В руках все це не вміщається. Наприклад, ти після роботи заходиш в магазин, щоб купити там якийсь кефір. От. Пакуєш все в авоську і йдеш так додому. Так, звісно, в кожному магазині тобі дадуть там, продадуть одноразовий цей пакетик, але вони мені просто не подобаються. Я ношу з собою авоську не тому, що там я виношую собі зайві ілюзії про екологічність такого рішення, відмови від одноразових пакетиків. Просто мені це здається просто зручнішим і дотепнішим. От <laughs> авоська — це просто, ну, більш фанова штука, яка здатна викликати позитивну емоцію. А я на такі речі звертаю увагу. Так, з цим розібрались, можна йти по кишеням. Передня кишенька, та що маленька, в якій проживає пропуск, також містить в собі маленьку таку пачку серветок вологих. Ось тут покажу і сюди. Саму маленьку, тому що, ну, edc – це про компактність. Також тут, само собою, є пластирі, тому що постійно працюємо з ножами. Як казав Ендрю Шарп, пластир – це прям дуже необхідна річ на edc. Я ось поки записував вам це відео, я вже пальця порізав.
Також тут ключі, не скажу від чого. От. І отака штука. Видно, не видно? Знаєш, що це таке? Це монета для прийняття рішень. От коли ти не знаєш, що тобі робити, дописувати цей відосик чи переписати його, наприклад, завтра. Показує, що треба дописувати. Що знаходиться в основному відділенні великому? Розкриваємо сумку <laughs> і відразу розуміємо, що там куча всього напхано. Так, там є органайзер. Потім біролами покажемо, тому що я так зараз не покажу, там куча всього напхано. Там є органайзер, тобто ця стандартна прогумована стрічка прошита всередині, але мені от незручно нею користуватися. Я туди пробував розставляти свої ді сішні різні цяцьки, але воно все звідти вивалюється, перемішується з іншими речами всередині сумки, і нитка, якою прошита ця стропа, вона от відривається, якщо туди на щось важкеньке просунути, якийсь мультитул відразу руйнує всю цю систему. Тому я почав використовувати сітчаті кишені для того, щоб розміщувати в них різний і ді сішний став. Тут є дві сітчаті кишені, в одній з яких знаходяться наступні речі. Це бензинова запальничка Імко. Дуже надійна, класно горить в умовах вітру. Вже кухню знімаємо цей. А, і прийшла вона мені на заміну запальничці Zippo. Мені особисто подобаються бензинові запальнички, в них є якась душа. Щось таке, що виділяє їх на фоні газових. От вони якісь цікавіші. Важко пояснити. От, можливо, вони просто дають більше емоцій. З ними потрібно возитися, якось їх обслуговувати. Вони от потребують твоєї уваги. Я таке люблю. От, е, чим цікава ця запальничка, вона значно довше тримає в собі паливо. Якщо Zippo в мене вивітрювалось там кожні три, чотири, п'ять днів, цю я заправляю десь раз на два-три тижні. Мені це більше подобається. Далі отакий от ліхтарик Olight T тисяча. Ви його бачили в відео про зимовий і ді сі. З тих пір він нікуди не подівся, все ще проживає в мене в бананці. Все-таки досить компактна річ, потужне джерело світлу, хоч і недостатнє по автономності, але поки що свої і ді сішні задачі виконує справно. І Victorinox Hiker, по-моєму, називається ця модель, постійно забуваю. Це трирядник без штопору. Замість штопору тут викрутка Phillips і ну, чудова річ на і ді сі. Навряд чи я вам скажу щось нове про використання Victorinox, ви і так чудово знаєте, що ця штука закриває масу різних задач в тих випадках, коли твого і ді сішного ножа от недостатньо. От в такі спарки на і ді сі вони працюють чудово. Особливо, якщо ти ножеман і просто бачиш в цьому естетику і використовуєш їх в тих випадках, де можна обійтись навіть і без них. Друга внутрішня сітчата кишеня слугує у мене, ну, наразі для розміщення там різних ключів. Так виглядають ключі від хати. Вони також, по суті, представляють собою певний маленький ді сі набір, маленький мікроліхтарик Olight, як це називається, ай один ар, здається. Старенька модель, купувалася ще Чорт зна коли вона купувалася, але нормально служить і проблем не викликає. Єдине, що вони обдираються, ці ліхтарики, коли носиш їх разом з ключами, але ну, це суто естетичний момент, комусь це навіть і подобається, коли воно таке пошарпане. Також це маленький мікро Victorinox Classic, здається, ця модель називається. Теж видно, що бачив життя, зламалась накладка, злетіла оця емблемка Victorinox, але в ній, окрім маленького ножичка і пилочки для нігтів, є, є ножиці, яких немає на попередньо оглянутому хайкері. І, само собою, свисток тут є, в який можна свиснути. Це мені прислав Тимофій Калашніков разом з піхвами до Сабурбана, коли їх замовляв у нього. Не забудьте написати мені про те, що два Victorinox і два ліхтарика на E D C. Я це і так чудово знаю, але ж, але ж ви знову ж таки напишете про те, що це шиза E D C-шна. Також в цій кишені у нас ключі від автівки. Тачка в мене з безключовим доступом, тому вони можуть просто лежати в сумці, і мені достатньо того, що я з, з E D C сумкою підходжу до тачки, вона сама відчиняється, сама заводиться і їде. Отак все це виглядає, коли ти відкриваєш цю сумку. А ну глянь, от видно чи ні? Там таким насипом все насипано. Але водночас тим, оці дві сітчаті кишені, вони чудово організовують особисто для мене оці речі для швидкого доступу. Ключі, ліхтарик, мультитул. Ліхтарик іноді, коли от я розумію, що вже темно і мені, можливо, він знадобиться прямо зараз, я дістаю його звідси і чіпляю на кліпсу отак от біля газового балончика. І він живе тут. Потім, коли необхідність його використання відпадає, він знову переселяється в сітчату кишеню. Окей, з цим розібрались. Що знаходиться в основному відділенні? Перше, що дістається звідси, це турнікет. Я використовую такий кетовський турнікет. Я можу не взяти якісь пігулки з собою, не знаю, засоб, засоби там від шлунку, від голови, але турнікет у мене буде. Я вже казав, що використовую кетовський турнікет, вони чомусь мені рекламу <laughs> гроші ніякі не платять загалом. Отаким чином він у мене складений. Він живе або в сумці, точніше як, їх у мене декілька, і в сумці, і в тачці, і на екіпі. Також він може проживати просто в кишені там, штанів або шортів. Я особисто вважаю, що мирних міст в Україні зараз немає. І така річ, як турнікет, все-таки потрібна тобі на E D C, де б ти не був, навіть от в Києві. Нещодавно була історія така невесела в, біля магазину «Мілітарист». Двоє добродіїв щось не поділили, один дістав E D C-шний ножик і покоцав іншого. Той впав, почав витікати. Добре, що там був один з продавців мілітаристів, мав при собі турнікет та навички накладання його і зупинив кровотечу, тим самим врятував людину. Цей випадок є досить показовим. Він дає нам зрозуміти, що ти ніколи не знаєш, коли він тобі знадобиться. І це не тільки там про якийсь раптовий прильот, а ти можеш опинитися в зоні прильоту, тобі доведеться зупиняти кровотечу. Це може в тебе на очах хтось когось порізати, як тоді, в тому випадку біля мілітариста. І ти будеш або просто стояти і дивитися, як людина витікає, або щось робити. А зупиняти кровотечу з допомогою поясного ременя, ну, не так зручно, як з допомогою сучасних перев'язочних матеріалів. Тому ще раз, будь людиною. Носиш ніж, носи турнікет. Отак от у мене приторочені ключі від майстерні, де малюються різні шедеври. Також є ручка для того, щоб писати, маркер для того, щоб малювати різні гадості, наушники, само собою, та і все. Більше тут нічого цікавого немає. Ще раз наголошу, що я формую свій E D C таким чином, щоб окрім оцього інструментарію, який потрібен кожен день, в сумці завжди залишалося трошки вільного місця, тому що особисто в мене виникає необхідність складати туди, наприклад, чисельні всі ножики, які мені там віддають на загострення і так далі. Щось там купив, якусь пачку набоїв кинув, ще щось. Тобто я не формую E D C-сумку таким чином, щоб там носилися лише різні E D C-шні цяцьки. Все-таки туди іноді виникає необхідність покласти ще щось. Тому от таким чином все це складається. І залишилась неоглянутою лише остання кишеня, яка знаходиться з тилової частини сумки. Відкривши її, перше, що можна тут знайти, це готівку з таким от лайнстілівським затискачем. Багато хто з мене жартує, що це, ну, максимально безкорисна для мене річ, враховуючи сферу діяльності, але, як не дивно, час від часу тут навіть якась готівка знаходиться. Також тут є документи. Так, вони отак от по-бомжацьки просто в файлик замотані. От я, ну, <laughs> ношу їх таким чином. <laughs> Все ще в пошуках якогось адекватнішого пакета для цього діла. Але жодного разу я їх не намочив, носячи таким чином. І, само собою, такий от керамічний маленький мусатик — це ланський Dog Bone називається, собача кісточка. Це те, що ви бачили у Шарпа в E D C наборі, і те, про що ви йому <laughs> не полінувалися написати, що це неадекватна якась річ для E D C. Там хтось написав, що це too much, і йому тридцять лайків поставили. Я ще цей коментар прикріплю, і я з цим абсолютно не погоджусь. Так, іноді ваші зауваження доречні. Наприклад, коли <laughs> ви показали дифузор на E D C, так, це був певний свистофляга, звісно. Але оця річ, зараз поясню, чому вона мені потрібна. Я нею користуюсь майже кожен день. Справа в тому, що я як заточник е, постійно людям гострю ножі, і часто це люди з мого оточення, люди, з якими я пересікаюсь кожен день. Це люди з офісу, люди з району, просто там рідні, близькі, які носять на кишені ніж, загострений мною. У мене є хабстон, альбори, борайди, вся оця кухня. І як ви розумієте, ніж, який професійно загострився один раз, його не потрібно ставити в цей хабстон і перегострювати після того, як він відходив три тижні і в нього пропала гострота, він просто підсів. Дістається оцей от мусатик ланський, Береться підсівший ніж, проганяється просто по мусату. Таким чином ти демонструєш людині магію, що достатньо просто підрівняти ріжучу крайку на кераміці, і ніж відразу отримує приємну агресію для різу. І отаких от проміжних загострень можна робити декілька разів, перш ніж знову ставити його в хадсон і перегострювати. Тому ця штука мені як заточнику просто необхідна. І користуюся нею досить часто, не уявляю свій E D C без цієї речі. І це стосується не тільки чужих ножів. Буває так, що просто свій E D C-шний ніж ти провтикав загострити, він у тебе підсів, а потрібно, не знаю, там помідор порізати на якомусь пікніку. Ну, ти можеш чавити підсівшим ножем цей помідор, можеш взяти, прогнати цей ніж по кераміці і нормально з кайфом його порізати нормальними цими скибочками. Мене особисто дуже дратує, коли доводиться працювати тупим інструментом. Тобто, come on, у тебе п'ятдесят ножів, у тебе вся ця заточна кухня зібрана топова, блін, і, і ти мусиш чавити помідор? Ні, такого не буде.
Вибачте, а можна ми зараз допишемо ще п'ять хвилин шість?
Да. Дякую.
Дякую.
Ще раз нагадаю, що начинка цієї сумки може змінюватися в залежності від ситуації. Зараз я показав вам той базовий набір речей, які закріпились у мене на повсякдень станом на літо дві тисячі двадцять п'ятого року. Як воно буде далі, поживемо, побачимо. Дякую, що дивитесь наші відео, ставите лайки, підтримуєте нас та наші збори. Ми вас за це дуже поважаємо.